Кристалічні та аморфні тіла, температура плавлення, питома теплота плавлення, розрахунок кількості теплоти при плавленні твердненні тіл. Процес переходу речовини з твердого стану до рідкого, що супроводжується поглинанням теплоти, називається плавленням. А от процес переходу речовини з рідкого стану до твердого, що супроводжується виділенням теплоти, називається кристалізацією. Температуру, за якою речовина переходить із твердого у рідкий агрегатний стан, називають температурою плавлення речовини. Звертаю вашу увагу, що під час плавлення температура речовини залишається сталою. Вона не знижується, вона не підвищується. Температура тіла залишається такою, тіло продовжує плавитися, але температуру свою не змінює. Температуру, за якою речовина переходить із рідкого у твердий агрегатний стан, називають температурою кристалізації. Для даного тіла температура плавлення та температура кристалізації однакові. Усі тверді тіла поділяються на кристалічні та аморфні. Кристалічними називають такі тверді тіла, атоми або молекули яких здійснюють теплові коливання біля положення рівноваги, що утворюють вузли кристалічної ґратки. Монокристали складаються з одного кристалу або полікристали. Характерною властивістю кристалів є чітка температура плавлення. Аморфні тіла, у них атоми або молекули не мають чіткого розташування в просторі, хоча й зберігають певний порядок у близькому розташуванні. Аморфні тіла не мають чіткої температури плавлення. Так от, вони нагріваються, але при якій температурі конкретно вони почнуть плавитися, ну, це, це приблизно двадцять, двадцять п'ять, тридцять, є певний діапазон температур. Кількість теплоти, що необхідна для плавлення твердого тіла будь-якої маси, визначають за формулою Q плавлення дорівнює лямбда помножено на М. Так от, Q – кількість теплоти, вимірюється в джоулях, неважливо, чи це буде у нас кількість теплоти, яку ми на нагрівання, чи на плавлення. Лямбда – питома теплота плавлення або кристалізації речовин. Тому питома теплота плавлення для тіла така ж сама, як питома теплота кристалізації. Вимірюється джоуль поділено на кілограм. М – маса речовини, яку плавлять або кристалізують, маса в кілограмах. Під час плавлення тверде тіло поглинає енергію, під час кристалізації рідина віддає енергію. Фізична величина, що показує, яку кількість теплоти необхідно надати речовині масою один кілограм для переходу із твердого стану в рідкий, називається питомою теплотою плавлення речовини.